Так що, а, до питань, да, до питань переходимо, до питань.
Питання. Давай.
Їх небагато, їх небагато. Ой, ну перше, це не питання, це е, Денис, ти його теж знаєш, він теж активний, там, шерить інформацію. Він від, відгукується на е, ключове слово податки. <laughs> Теж завжди. Він дуже так от структуровано відповідає і ще не втомився це робити, тому що у мене вже терплячка урвалася. Ну, на наступний тиждень я поговорю. Е, Денис каже, дуже вам дякую, класний розбір профілю Юлії. Це моя дружина. А, як завжди є, що взяти собі до уваги. Ось і все питання. Полетіли далі. О, оце вже питаннячко. В Talent Search майже на кожній сторінці є профіль без Job Success. Е, до речі, це було а, два тижні тому. Можливо, там щось пофіксилося, це тобі контекст додатковий. А, без Job Success це означає, що вони не працювали більше двох років чи не мали взагалі проєктів. Це питання. І чи можна якось вимкнути відображення Job Success?
Ні, не можна вимкнути відображення Job Success Score. Ну, хоча можна, наприклад, вступити ексклюзивним фрілансером в агенцію, в якого її нема. Е, значить, <laughs> добре. Ну, трюк такого ще мене не питали, до речі, ну, але добре. Значить, але щодо того, що на кожній сторінці зараз є дійсно якісь рандомні чуваки, це не просто так, ми це вже обговорювали тут, що зараз в сортуванні і дійсно на кожній сторінці є три random профайли. Кожно, на кожній сторінці на Upwork. Тобто прямо там прописано в них сортуванні, можете подивитися в консолі, три random профайли. Тобто на першій сторінці в нас три буста, три рандома і чотири тільки органіки. Перевіряла, чи правильно в мене математика.
Ну, то, скоріш за все, вони побачили цей рандом і зачепилися за це.
Так, так. Ну, типу, це нормально.
Окей, наступне. Діма. Тамара, у вас вийшов супер класний, корисний подкаст. Щиро дякую за вашу розмову і цю неймовірну цікаву інформацію. Лайк. Підписалася, поставила лайк, натиснула колокольчик. Супер. Супер. Далі. Якщо хочете прожарити три де-моделінг, от, от не хочемо. Але це я на коментар <laughs> відповідаю. Не хочемо, але якщо удача повернеться, то прожаримо. Просмажимо, прожаримо. Все разом. А, наступне. Мені здається, що якісь індуси рано чи пізно куплять Upwork і закриють повністю доступ для українців та інших країн, бо їх така кількість і всі вони експерти.
Це, це гіпотеза, я не знаю, може якось про- прокоментувати.
Е... Я думаю, що не куплять, е, бо надто... Е, наприклад, є Clutch, а є Good Firms. Да? Тобто, якщо Good Firms, це вони зробили це з дев'яносто дев'ять відсотків індуський трафік, да? То що ж вони не викупили Clutch, наприклад, а зробили Good Firms? Ну, типу, е- я не думаю, що таке можливо. Єдине, що я думаю, що, можливо, українці побудують. Що, мовчати?
Ні, я...
Е, побудують свій Upwork.
У мене просто коментар зараз буде.
Насправді, е, вже є деякі компанії, да, які розбудовують обмін лідами, ці всі партнершіпи і так далі. Тобто, напевно, там всередині е, йдеться вже робота над цим. Так що давайте дивитися.
Ну, так, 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 значить, ти вже щось знаєш, і у тебе є якийсь там десь під рукою таймлайн впровадження або першого релізу.
Ну, може, не настільки, але дійсно, через те, що я кручуся в цій сфері, знаєш, спілкуюся з купою різних компаній і дивлюся, я, напевно, в такому, в такій кількості чатів я знаходжуся, ти не уявляєш. Мені навіть один, е, е, у мене є один клієнт по консультації, він мені нещодавно, він був на конференції, він каже: Тамара, я дивлюся, ти відповідаєш тут, отут, і отут, і отут, і отут, я усюди, і ти усюди. Я так...
До речі, а ти знаєш, що тобі варто е, опанувати правильно A I і зробити собі асистента, який буде з твоїм контекстом підхоплювати.
У мене вже декілька клієнтів намагалися зі мною зробити ей ай, і навіть зробили, типу, оцей чат джі пі ті чат, де можна спитати, типу, спитаю Тамари, але я спитала, і вона якусь фігню, коротше, сказала. Я така, хм, погана,
Погано, Тамара. Та.
погана Тамара. Так.
Наступне, наступне. А, а, ні, я хотів коментар дати. Да? Ти знаєш, я не пам'ятаю від кого, але з кимось ми спілкувалися, і коли спілкувалися про всі ці бани українців і тощо, і одна із гіпотез була, що це насправді у всьому винна Тамара, тому що вона активно допомагає запроваджувати різні тріки, і українці чомусь якось аномально стрибають у пошуках і тощо. І, е, так що тут у українців більше шансів якось монополізувати Upwork, ніж у індусів. Ладно, полетіли далі. О, дивись. Майже як загадка. Розум, знання, волосся, очі. Можеш продовжити фразу?
Е, кукла вуду.
<laughs> Е, Окей, я продовжу. В цьому вся Тамара, як завжди, на висоті. <laughs> Дуже пізнавательний та корисний лайф. Є про що подумати та що підкрутити. Дякую Дмитру за можливість рости та розвиватися. <laughs> Бачиш, у тебе тепер є свої ці зелені, зелені скіли, які тебе характеризують. Розум, знання, волосся, очі.
Дякую, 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 мені приємно.
Далі. Далі. В Talent Search майже в кожній сторінці... А, це вже було. А, це все?
Тут є ще питання в чаті. Будемо відповідати.
А, да, можна спробувати.
Під... Підкажіть, будь ласка, скільки конектів треба ставити на бейджик доступності і конектів на один клік при бусті профіля, як це краще налаштувати? На Availability Badge достатньо мінімального, тобто чотирнадцять конектів. А щодо буста, то вам треба це перевірити, тобто перевірити, скільки треба ставити. Як це робиться? Ну, є насправді декілька підходів, але я голосую за підхід, який я називаю п'ятисекундний тест. Значить, ви берете, ставите, заходите з профіля клієнта. Та, і заодно ви починаєте ставити буст. Ставите сто конектів за клік, дивитеся, ви на першому місці будете. Ну, навряд чи хтось більше ставить, да? Е, якщо на першому місці ставите дев'яносто, все ще на першому вісімдесят. Впали на третє місце, значить, перше місце десь між вісімдесят і дев'яносто, ставите там вісімдесят п'ять, і таким чином розумієте, де перше місце. Приблизно так. Нагадую, що треба ставити total, не daily boost.
Угу. Так, ну, насправді, насправді у нас буде можливість ще м, пару відповідей дати, коли буде розіграш просмажечки, як завжди, я буду тут шукати. До речі, ті, хто, ті, хто зараз дивляться, ті, хто буде приймати участь у просмажечці, будь, будь, будь ласка, підготуйтеся.
Добре.
Я у приват напишу тому, хто виграв, і будьте готові мати перед собою хром, в якому треба буде відкрити посилання від мене. Вот.
Так, ну а що? На питання відповіли, новинки розібрали? Діма, про суд твій поговорили, але ти можеш сказати, що там в тебе з агенцією? What's up, Діма?